Вітаю, ви на каналі «Intervizor», з вами в студії Світлана Кушнір. В фокусі нашої уваги ситуація, яка зараз відбувається в Курській області. І ми будемо про це говорити з військовим експертом, співробітником, колишнім співробітником Служби безпеки України Іваном Ступаком. Він з нами буде зараз онлайн. Пане Іване, якщо ви нас чуєте, бачите, зі зв'язком все ок, вітаю вас.
Вітаю, все чую, все бачу. Дякую за запрошення.
З шостого серпня ми отримуємо дуже різнородну інформацію з приводу того, що відбувається на Курщині. Кількість мемів з приводу Суджі, Коренєво, якщо правильно пам'ятаю, я навіть не знаю ці всіх назв російських населених пунктів, і навіть намагання переназвати Курськ в Укрськ, вона заполонила, і за цим всім валом ми, мабуть, чогось не помітили. Давайте розкладемо все по поличкам. Що відбувається? Спецоперація, яку багато світових лідерів сказали, що, в принципі, не осуджують, а Україна мала право на такі дії. Що відбувається в Курській області?
З самого початку поїдемо чи пропустимо щось?
Трошки, ні, давайте з самого початку, бо треба, щоб ми не втратили хронологію. Знаєте чому? Тому що через якийсь час ми будемо повертатися до цього відео, і якщо ми щось з цього блоку викинемо в коментуванні, можливо, просто будемо не в контексті.
Давайте одразу скажемо, що ми не повинні забувати, що бойові дії на решті території України продовжуються. Торецьк, Покровськ, так, наш фокус уваги, Курськ, що там, мама дорога, там щось так цікаво, але наступальні дії росіян <clears throat> на сході України продовжуються. Куп'янськ, Лиман, Торецьк, Покровськ, Гуляйполе, всі бойові точки, вони залишаються, вони там є, тому не повинні забувати. Курськ. Курська область. Вже сімдесят дві години відбувається те, що відбувається. Можливо, пізніше науковці, академіки дадуть якесь академічне визначення тому, що, що, що відбувається. Рейд, не рейд, прорив, не прорив, атака, full-scale invasion, повномасштабне вторгнення, але в зворотньому напрямку, не знаю. От є просування Збройних сил України. Я розумію, ну, я теж розумію, ми не повинні гратися в цю гру, це все шахтери, по зову серця, їх там нету. Ну, це, це окей, це смішно, це тролінг, але по факту ми кажемо, це Збройні сили України. А, які саме? Ми, ще раз, такий дисклеймер, ми оперуємо тільки виключно інформацію, яка є у відкритому доступі. Жодних інсайдів, таємниць, секретів ми не розкриваємо.
Орієнтовно в червні місяці оперативне командування «Захід» опублікувало невеличке відео, ну, коротесенький ролик, буквально, здається, там до хвилини часу, як наші військові на сучасних броньованих автомобілях «Новатор», «Інтернешнл», там що ще там, «Козак», вони там заправляються, посміхаються, і на цих автівках можна побачити було тоді незвичний, як на той період часу, тактичний символ, тактичну позначку. Трикутник, білий трикутник. Всі такі, ну, білий трикутник, так білий трикутник. І тільки в серпні місяці ми знову побачили цей білий трикутник на важкій техніці, яка просувається в напрямку Курської області. Тому ми робимо такий, такий висновок про те, що це оперативне командування «Захід» приймає участь у цій операції на території Курської області. Ми розуміємо, що там зайшло, за відкритими даними, від двохсот-трьохсот людей, як називали спочатку росіяни, до, я бачив максимальну цифру, під п'ять тисяч. п'ять тисяч українців, які приймають участь у цьому, цій атаці. Яка цифра насправді, не знаємо. Е, є важка техніка. Можна сказати, що ми там вже втратили щонайменше одну систему БУК. Росіяни кажуть дві, ми верифікуємо тільки поки що одну. Декілька одиниць важкої техніки, але станом на сьогодні, якщо не помиляюся, загальна площа території, що контролюється, не, не так, території, що не контролюється а, російською владою, дорівнює чотириста тридцяти квадратним кілометрам, чотириста тридцять квадратних кілометрів за сімдесят дві години. Е, вчора з'явилося повідомлення про те, що велика колона росіян висувається для подолання цієї, цієї навали, і вже сьогодні зранку є відео з декількох ракурсів, як ця колона палає. Тобто, якщо не помиляюся, там під тринадцять автівок з людьми, з технікою, ну, з боєприпасами було просто пошматовано, і російські воєнкори визнають, що це найбільший удар хаймарсів за останній час, по, який спричинив важкі-важкі наслідки і важкі-важкі втрати. Резюмуємо. Російська влада на даний час не може впоратися з цим проривом. Ті сили, які були задіяні, вони не встигають, вони не можуть ем, зупинити це просування. Для українських військових в чому перевага? Вони кажуть так: немає лінії бойового зіткнення, немає противник тут, ми тут, окопи, траншеї, все дуже динамічно. А, і знову ж, інформація з цієї сторони кажуть, що українці в великі бої намагаються не в'язуватися. Бачать супротив, оминають, заходять з іншої сторони. Тобто ось така загалом, дуже загалом ситуація на території Курської області.
По напрямкам ще пройдемося, тому що сьогодні було повідомлення, що наші безпілотні літальні апарати, системи досягли аеродрому Ліпецьк, і там є ураження складів. Говорять про те, що на цих складах зберігалося десь приблизно сімсот, а може і більше, оцих керованих авіабомб. Ми, ми не припиняємо. Тобто, насправді, немає такого, що фронт завмер і всі дивляться лише те, що відбувається на Курщині. Фронт живий, фронт гарячий, фронт розпечений. Особливо, <clears throat> як на мене, най, така найнебезпеч... найнебезпечніша ситуація – це напрямок Покровську, це населений пункт український Нью-Йорк, і це Костянтинівка, по яким просто регулярно прилітають каби, і не лише населення, а й наші частини, які там розміщені, потерпають. Наскільки зараз можливий прорив, чи, ну, не знаю, можливо, так не можна говорити, наскільки зараз ця ситуація може бути нами відслідкована, відконтрольована і зупинена, якщо ми можемо це, якщо це в наших силах, а якщо нам чогось не вистачає, то чого не вистачає для того, щоб зупинити на цьому напрямку ворога?
Ну, давайте скажу одразу за Ліпецьк, ви почали говорити, uh-huh.
Угу.
деталізувати. Це аеродром Ліпецьк два. Ви правильно сказали, орієнтовно під сімсот кабів різноманітних, маленькі, середні, великі, потужні, зберігалися там. І є відео, дійсно вибухове, просто неймовірна, неймовірна детонація. Розуміємо, що ці каби вийшли з ладу, ну все, працювати вони вже не будуть. Це була спільна операція Сил спеціальних операцій, Збройних сил та Служби безпеки України. Тобто вони завдали цей удар дійсно результативно. Вночі було чутно, як авіація покидає цей аеродром. Звісно, хотілося, щоб щось і зачепили б, ну, з авіаційної техніки. От, ну, що там, що там зберігалося. Це дійсно було б класно. Ще одна така історія, яку треба обов'язково сказати. Сьогодні зранку з'явилося друге підтвердження знищення російського бойового гелікоптера Центром спеціальних операцій Служби безпеки України за допомогою еф пі ві дрона. Тобто це друга верифікована історія, підтверджена, що другий гелікоптер знищений еф пі ві дроном. Тобто війна дійсно, вона і в повітрі, вона і маленькими цими засобами, але вона відбувається, і це на майбутнє, що велику техніку можна знищувати маленькими пташками, зробленими з пластику і підручних матеріалів, і невеликої кількості вибухівки. Загалом, з приводу ситуації на фронті, складно, тяжко. Я на початку так і сказав, що ми постійно треба зважати, що там відбувається. Торецьк дуже гаряче, Часів Яр дуже гаряче. Росіян не треба бути великим-великим аналітиком, щоб відкрити мапу Deep State і подивитися, як росіяни намагаються розрізати навпіл е, Донецьку область в напрямку Покровська. Тобто, в принципі, це класична військова тактика, коли супротивник розрізається на частини, а потім по шматках його вже і доїдають. Тобто ось така тактика росіян. Вийти на адмінмежі Донецької області, розділити північ-південь і розрізати їх далі ще на більш дрібні складові і знищувати Збройні Сили України. Тобто ось така загалом тенденція.
<clears throat> Ви згадали про Харківський напрямок, там теж точаться бої, хоча можемо відзначити, що загалом активний наступ росіян на територію Харківської області в районі Вовчанська і Куп'янська фактично захлинувся. Звичайно, це здобуток Збройних сил України, Сил оборони. Чи можливо зараз, під час оцього намагання розрізати нашу, наші ряди в районі Торецька, як основний удар, Вовчанськ може стати або допоміжним, або відволікаючим?
Відволікаючим для нас?
Ні, ну так, для нас. Росіяни можуть там сконцентрувати певну свою потужну силу і піти знову в наступ на Вовчанськ для того, щоб відтягти сили оборони з Донецького напрямку, перекинувши його на північ, на Харківщину.
Дивіться, вони, вони почали цю, цю історію ще третього травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, ну, ми розуміємо, скільки ця історія вже відбувається. Це одна сторона. Дійсно, нашим військовим вдалося зупинити просування росіян. Навіть відбувся на деяких моментах, на деяких напрямках зворотній рух, коли росіяни почали відтягуватися назад, але є підтягування з їхньої сторони нової сили. Це буквально було декілька тижнів тому. І було розуміння, що <clears throat> або спробують посилити свій наступ там, або спробують відкрити інший напрямок Харківської області, або інший напрямок в Сумській області, тобто в них там було накопичення техніки. Я припускаю, що одна із складових операцій в Курській області – це відтягнути увагу росіян від Харківської області, змусити забрати частину своїх військ і таким чином полегшити становище наших хлопців та дівчат в Харківській області. А можливо, як варіант, змусити росіян забрати свої війська, не знаю, там, з Торецька, наприклад, або там, з Часового Яру. Бо зараз того, що я бачу, росіянам сил банально в Курській області не вистачає. Росгвардія воювати, судячи з усього, не планує, бо сімдесят дві години вони ще не з'явилися. Кадирівці також десь застряли в заторах, як минулого разу в Білгородській області. Вони не встигають, хоча кажуть, що українці так поспішали, проїхали повз них, і вони просто не встигли з ними повоювати. Тому ось так.
Якщо повернемося все ж таки до ситуації по Курській області, Інститут вивчення війни сказав, що українська спецоперація, так вони охрестили це, почалася без прикриття з повітря, і вони назвали це досить небезпечним, ризикованим заходом. І поки що те, що я читала, єдина мета подібних дій – це не захоплення території, це якраз ми знайшли слабке місце, щоб показати з одного боку, що кордон Російської Федерації, він не захищений, і ми будемо шукати і надалі ці незахищені ділянки, а з іншого боку відволікти частину от якраз регулярних військ російської армії і дати можливість перегрупуватися під Покровськом і, і Торецьком для того ж, і, а, і здійснити там, здається, наскільки я розумію, певну ротацію наших бойових бригад.
Ну, це ще раз, це припущення, так само, як забрати з Харківської області частину своїх сил. Ще раз, ми припускаємо, ми не знаємо, яка справді мета. Коли Інститут вивчення війни каже, ой, це ризиковано, без прикриття з повітря, ну, слухайте, ну, маємо те, що маємо. Скільки нам дали літаків, те ж те ми оперуємо. Це такий інший посил в напрямку еф шістнадцять. Ну, окей, є, що є. Треба відзначити, що перед цією операцією Україна провела дійсно велику роботу по засліпленню росіян на цій ділянці фронту, ну, не фронту, просто кордону, коли велику кількість російських безпілотників, спостерігачів, розвідників було просто засліплено, знищено, і росіяни на певний період часу залишилися без очей. І саме в цей момент українці скористалися ну, своєю перевагою і заскочили на цю територію. Хоча росіяни кажуть, що вже за місяць до цього була інформація про підготовку Збройних сил до ймовірного нападу. Я, ну, я вірю, що така історія могла бути, бо зараз, не то що зараз, в двадцять першому столітті дуже важко зібрати велику кількість Збройних сил і так, щоб це не помітив супротивник. Тобто воно, як хочеш, не хочеш, його видно. Так, територія України невелика. Навіть, я вам скажу так, на території РФ дуже складно заховати від очей журналістів-осінтерів, від супутників велике скупчення військ, тому сказати, що повністю, повністю це було несподівано для росіян, не можна. Те, що вони не відреагували на цю інформацію, їхнє командування, це інша історія.
Військового, а й вищого політичного командування. Ми побачили першу буквально добу тиша якась була, яка була заповнена криками російських мешканців «Путін, прийди, помоги, і чого ви нас не, не рятуєте?». Можете пояснити, що відбулося, чому така реакція була у очільника Російської Федерації? Фактично, ми не визнаємо його президентом, тому що проведені вибори були незаконні, вони захопили частину українських територій і примусили там наших громадян голосувати за цього очільника держави. Чому така була реакція і чому те, що нам показали, те, що ми бачили, засідання проводилося, з, був Путін, Шойгу, представник, здається, Еф Ес Бе і новий міністр оборони Білоусов. Чому тільки ці чотири ключові особи були? А, до речі, ще на, на скайп-зв'язку був Герасимов, який там відрапортував, що просування українських військ по території Курщини було зупинено. Чому така реакція? Якась така заторможена, не знаю навіть, як це.
Я можу пояснити тільки розгубленість. А що сказати, коли ти ядерна країна, на тебе нападає країна, якої ані флоту немає, ані своєї ядерної зброї, а вони просуваються. Ну як так? Ну, звісно, розгубленість є. Це для розуміння. Кого я ще не побачив, очікував побачити на цій нараді імпровізованій Віктора Золотова, очільника Росгвардії. Немає. Кадиров, ну якось це ж частина Росгвардії, немає, не було. Хто ще? Міністр був, Радбез був, Генштаб був. В принципі, все. Ну, Герасимов набрехав Путіну, що все ми зупинимо, всіх вб'ємо, все буде окей. З папірця зачитав, видно було, що Путін йому не вірить. Ну, це, це видно було по обличчю, що він скептично ставиться. В принципі, сімдесят дві години показали, що ну, вони це зробити не можуть. Ми не повинні недооцінювати, казати, а, все, в них розвалилося. В них є чим відповісти. В них, ну, є і техніка є, і ракети є. А, якщо вони перегрупуються, зараз візьмуться за голову, то дійсно може бути проблема. Тому Україна зараз користується тим вікном спроможностей а, і досягає максимальних результатів, наскільки це, звісно, можливо за цих обставин, і скільки у нас, звісно, є на це ресурсів.
Ну от зараз, поки ми з вами робимо цей запис, уже повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, підтвердив інформацію, що обстріляли Костянтинівку снаряд, не знаю чим, поки що декілька поранених, це район супермаркету, і мені здається, що, можливо, це, це є така відповідь росіян.
Я думаю, я думаю, це не відповідь. Це стандартна історія, щось вони там собі міркують. Ще раз, це не відповідь. Відповідь буде пізніше, коли вони на якусь велику атаку, там, знаю, ракетну, шахетну, вони повісять лейбу а, «Атака возмездия». От як вони робили це минулого разу.
І ще один момент. Ми зараз трошечки не чуємо нічого. Хотілося б від вас коментар. Не чуємо нічого, що відбувається в Чорноморській акваторії. Це наш здобуток, це таке затишшя перед бурею, це росіяни перегруповуються. Що сталося з Чорноморським флотом Російської Федерації і наскільки ми успішні були? До речі, в двадцять третьому році ми змогли пробити цей коридор і захистити його для судноплавства. А цього двадцять четвертого року можемо сказати, чи можемо ми сказати, що Крим поки що окупований, але вже без російських кораблів?
Ну, можна сказати, що Чорноморський флот Російської Федерації можна заносити до Червоної книги, як вид, який вимирає, знищується. Ну, беззаперечно, ще раз. Ви питаєте, що нічого не відбувається? А що може відбутися в локації, де ну, кораблі тільки знищуються, є від'ємне значення, тобто вони не можуть збільшуватися, бо є заборона на перетин кораблів, військових кораблів через Босфор Дарданеллу, якщо там ведуться бойові дії. Тобто Туреччина їх просто не пропускає. І Чорноморський флот таки грає в п'ятнашки. Хто встигне заховатися перед наступним українським ударом. З чотирьох підводних човнів залишилося три. Три підводні човни. По кораблях, ну там трішки суперечлива інформація, то тридцять відсотків, то там сорок відсотків. По ракетоносіях теж, то начебто наше командування повідомляло, що все, немає ракетоносіїв, а потім, та ні, все-таки один або півтора залишилося. В будь-якому випадку немає ресурсу у них для масового ракетного обстрілу з території Чорного моря. Тобто вони можуть зробити там невеличку кількість пострілів, а отак от, щоб, пам'ятаєте, загальний сумарний залп тридцять шість ракет, ні-ні-ні, такого вже немає. Тобто, мені здається, що там буде набагато менше. До десяти, мені здається, ракет сумарний залп може в них бути, але ще раз, це дуже обережно припускаю.
<clears throat> сі ен ен каже, що пов'язує ситуацію з наступом українських збройних військ в Курщині, на Курщину просування, з покращенням, бажанням покращити перемовні позиції з росіянами. І, до речі, посилається на слова нашого Михайла Подоляка, радника Офісу президента. Чи дійсно ми таким чином посилюємо свої позиції, чи, можливо, взагалі росіяни після такої атаки і, насправді, такого ляпаса, не лише там особисто там Путіну чи Герасимову, а всій системі безпеки і захисту кордону від України, будуть готові до перемовин?
Ну, логічно, виглядає логічно. Ну, ще раз, логіка в цих словах є, що коли, коли, не якщо, а коли у нас дійсно будуть мирні перемовини, бо Офіс президента про це говорить ну, доволі регулярно, і з представників від Офісу президента, і президент сам говорить, що вони будуть, то, в принципі, як стартові вимоги для зменшення стартових вимог Російської Федерації, це, в принципі, логічно. Наприклад, там ми вам повертаємо Курську область, а ви повертаєте Херсонську окуповану частину, Запорізьку і Запорізьку атомну електростанцію. А ось Донецька, Луганська область можуть бути під повністю, під повною окупацією росіян. Логічно це може бути. Тут уже питання, скільки у нас е, вистачить сил е, просуватися далі вглиб території РФ. І ми повинні розуміти, що це вічно тривати не може. Хоча, ну, півтора відсотки залишається, що таким чином можуть, знаєте, підштовхнути і Курськ, він побіжить, саме місто, наступне місто Орел, потім в Орлі там вони накопичаться, потім з Орла в Тулу, а Тула – це вже підбрюшшя Москви, Московської області. Тобто це дійсно може стати тією фішкою доміно, яку ти штовхаєш, і воно все валиться. Не обов'язково, але гіпотетично це може бути. Тому поки що це виглядає так. Ми захоплюємо території, скільки можливо, поки не зустрічаємо максимальний супротив росіян, поки не впираємося в стіну, в стелю. А, і знову ж повертаючись, скільки у нас є ресурсів, скільки у нас людей задіяно. Не забувайте, що кожен день цих хлопців та дівчат треба годувати, їм треба десь поспати, відпочити, бо ну, сімдесят дві години вони не можуть так от на адреналіні, на редбулі продовжити цю операцію. Поранених треба вивести, нових підвести, знову продукти харчування. Окей, перші там дні на батончиках, але ну, для нормального функціонування треба ну, нормальна їжа, щоб польова кухня була, боєкомплект постійно підтягувати, паливо, свіжі сили. Тобто, ну, скільки у нас є можливості це підтримувати в такій інтенсивності.
Будемо спостерігати за ситуацією. Пане Іване, я вам щиро вдячна за коментарі.
Дякую.
Поки, та, поки що ось ці сімдесят дві години ми пережили в очікуванні більш детальної інформації від головнокомандуючого Олександра Сирського, що як він не пару з вуст. Подивимося, що буде надалі. Дякую за чудову, таку, чудове спілкування. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки. Ми говорили про лінію фронту, яка в Україні завдяки активним діям на Курщині збільшилася, але не стала більш холодною. Всім вам бажаю миру і спокою. З вами була в студії Світлана Кушнір, ви були на каналі «Інтервізор» і не перемикайтеся.